Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Сьогодні продовження інтерв'ю з Петром Черником. І питання вже міжнародної політики, те, що я бачу, мене шокує, в холодний піт навіть кидає. Це я зараз говорю про можливу війну Сербії проти Косово і що це означатиме для України. Вітаю, пане Петре. Чи стежите ви за тим, що відбувається на Балканах?
Так, звичайно.
Що це може означати для України? Я, чесно кажучи, не знав багато, але, може, декілька місяців тому почав вивчати теж трохи історію про Боснію і Герцеговину, про Хорватію, про війну Сербії, жахливу війну. І мені здалося, там дуже багато паралелів з росіянами було. І що ця війна може означати зараз для всього світу і для України, зокрема?
На мій погляд, передумови для запалювання ще одного сірника на цю хвилину не склалися. Тобто американці доволі сильно натиснули на косівський уряд, щоб призупинити оцю казус беллі, привід до війни стосовно номерних знаків на автомобілів і там деякої частини документів сербських, які вже мали би перестати діяти на території Косово. Нагадаю, що на території Косово усього 1,5% сербів від загальної чисельності населення, яке там проживає. Нагадаю, що понад 90% визнали, перепрошую, я неправильно висловився, понад 90 країн світу визнали Косово незалежною державою. На мій погляд, це намагання Москви розпалити ще одну пожежу, щоб відволікти увагу від України. Вважаю, що на цю хвилину ця спроба не вдалася. Але тут знову вдамся до певного, знаєте, критичного, жорсткого геополітичного реалізму. Європа нарешті мала би зрозуміти, з яким звіром має справу. Цей звір готовий застосовувати абсолютно весь інструментарій, який у нього є. А серби, на жаль, слов'янський народ, десь і ми маємо споріднення до них, бо нагадаю, що свого часу у сивих-сивих тисячоліттях такий етнос, як білі хорвати, висунувся на Балкани саме з ареалу Карпатських гір. Це нам є споріднений народ, так, до речі, про це треба знати.
Я не знав. Угу.
Саме від них тягнеться балканська гілка слов'ян, але, на жаль, серби всю свою історичну спадщину мають у частині таку, як Росія. Це малесенька Росія на Балканах. Це такий самий православний фундаменталізм, це така сама агресивна політика. Нагадаємо Югославію, силою зброї створена ця країна.
Угу.
А зрештою, ще один цікавий історичний приклад. Сірник Першої світової війни запалили серби. Гаврило Принцип, сербський терорист, убив коронпринца Австро-Угорської імперії, представника Габсбургів Франца Фердинанда. Якщо мені пам'ять не зраджує, бо бачите, так все різко у голові кристалізується, це десь відбулося чи не вчора, тобто чи не 1 серпня 1914 року. Звичайно, це були не кауза беллі, тобто не причини. Причини були значно глибші, суттєво глибші. У першу чергу тодішній німецький імперіалізм прагнув перерозподілити великі світові колонії, але привід створився саме на Балканах. Тому треба до цього ставитися відповідально і серйозно. Разом з тим, вважаю, що поки що ця площадка не буде ігровою для Росії. Але з іншого боку, десь і треба, щоб європейці нарешті відчули, що палає не тільки український дім за тисячі кілометрів від них. Бо все ж таки, погодьтеся, є велика різниця, коли стріляють у сусідньому дворі і коли стріляють у вас біля дверей. Це
Це правда.
два різні психологічні контексти. Гарна українська приказка є на цей приклад. Сорочка ближче, ніж кожух. От нарешті треба, вони того кожуха вогню вони не відчувають по-справжньому.
Угу.
Може би, й треба, щоб відчули і показали, наскільки робочі їхні миротворчі сили у вигляді сил КФОР.
Угу.
Нагадаю, вони там присутні. От так, якщо дуже коротенько, бо проблема насправді складніша.
Так.
Ще є Боснія і Герцеговина, до речі.
Герцеговина, так.
Там також невирішений, заморожений конфлікт між частиною сербів і частиною тих, кого називають босняками. Це також ще доволі, доволі складний вузол. І тут підтверджується моя глобальна концепція. Дозволю собі зараз оголосити, бо є зараз якраз для цього момент, ми згадали малесенькі заморожені конфлікти.
Угу.
На превеличезний жаль, воєнна сила вертається як аргумент у міжнародні стосунки. Пляшка геополітики з джином випущена, скринька Пандори відчинена, і я уже наперед даю сигнал нам усім.
На жаль.
Не треба чекати, що ми повернемося у мирне життя. На жаль, повернутися в умовний 2012 рік неможливо. Не треба чекати, що війна відміниться. Вона уже не відміниться. Нам треба думати, як виживати в цій величезній воєнній турбулентності, котра буде насуватися. І нагадаю проблематику Тайваню, котра на цю хвилину також зав'язується, буквально сьогодні, непереносно зав'язується у великий вузол.
Так. Так. А про це так. А про це, друзі, ви дізнаєтеся в наступному сюжеті. Оця напруга між США, Тайванем та Китаєм. Тому, друзі, стежте, Петро Черник буде в нас далі в ефірі.